Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги липкий ролик. Це зручний та ефективний інструмент для очищення одягу, меблів та текстилю. Ролик із липкою поверхнею легко збирає навіть найдрібніші частинки, забезпечуючи чистоту без пошкодження тканини. Головною перевагою цього засобу є його багаторазовість. Після використання достатньо промити липку поверхню водою, і вона знову стане готовою до роботи. Це робить ролик екологічним та економічно вигідним рішенням у порівнянні з одноразовими роликами. Пропонуємо до вашої уваги сенсорний вимикач. Це інтелектуальний пристрій домашньої автоматизації зі скляною панеллю та сенсорними кнопками, сумісний з додатком для смартфона, який дозволяє дистанційно керувати освітленням та приладами. Завдяки можливостям бездротового зв'язку Wi-Fi та радіочастот, цей прилад пропонує різноманітні можливості керування. Чутливі до дотику кнопки забезпечують витончений та сучасний дизайн. Його легко встановити та інтегрувати в налаштування розумного будинку. Розвивайте автоматизацію свого дому за допомогою розумного вимикача світла. Пропонуємо до вашої уваги високоякісний проєктор. Даний пристрій підтримує роздільну здатність Full H D, два К та чотири К. Проєктор забезпечує яскраве та чітке зображення, яке підходить для перегляду фільмів, презентацій або ігор. Завдяки вбудованому Wi-Fi та операційній системі Android, проєктор дозволяє легко підключатися до інтернету для перегляду потокового відео. Це забезпечує безліч можливостей для розваг, включаючи перегляд улюблених фільмів, серіалів або відео на YouTube. Також відрізняється компактним дизайном та простотою у використанні. Пропонуємо до вашої уваги U S B-хаб. Це компактний та зручний розподільник із чотирма портами, який дозволяє розширити можливості вашого П К та ноутбука. Завдяки алюмінієвому корпусу цей хаб відрізняється стильним дизайном та високою міцністю. Це робить його не тільки надійним, але й естетично привабливим аксесуаром для вашого робочого місця. Пристрій підтримує стандарт U S B три нуль, що забезпечує високу швидкість передачі даних. До нього ви зможете підключити флешки, миші, клавіатури та зовнішні жорсткі диски.
Пропонуємо до вашої уваги кутовий R G B світильник. Даний світильник висотою один і шість метра має можливість налаштування кольору. Ви можете обрати від яскравих R G B відтінків до теплих та холодних білих тонів. Він оснащений пультом дистанційного керування, який дозволяє легко змінювати режими освітлення та регулювати яскравість. Завдяки своєму тонкому та елегантному дизайну він чудово вписується в будь-який інтер'єр. Ідеально підійде для віталень, спалень або офісів, де необхідне м'яке та настроюване освітлення.